Вітаю, друзі! З вами знову гурток народознавства і я його керівник Максименко Марина Анатоліївна. Минулого заняття ми з вами створювали різдвяного павука за минулорічним відео. І ми ретельно розібрали з вами, що це за така традиційна прикраса, чому вона має таку назву, з якого матеріалу виготовлявся цей павук. Хто з якихось причин його пропустив, то я обов'язково залишу посилання на це заняття під нашим відео. А сьогодні ми продовжуємо роботу над різдвяним павуком і додамо до нього декілька таких цікавих елементів прикрас. Ми будемо сьогодні створювати в такому у мініатюрному вигляді, для того, щоб прикрашати павука. Так, в ідеальному варіанті ми б мали сьогодні працювати з соломою, але, на жаль, в умовах міста, а тим паче в умовах війни, соломи зараз дістати ми не можемо. Тому працюємо з тим, що є, а саме будемо використовувати для роботи трубочки, які можна придбати в магазині. Сьогодні ми з вами ось таким чином почнемо оживляти, додавати яскравості нашому різдвяному павуку. Всі ці іграшки можна використовувати просто як ялинкові прикраси або елементи декору, а можна ними прикрашати різдвяного павука, як це зробила я. Починаємо з того, що ми беремо лінійку і нарізаємо наші соломинки. Я хочу їх робити синіми і білими. І оскільки сніжиночка буде складатися з двох частин, одні будуть 5-сантиметровими. І біленьких. Біленькі у нас будуть 3,5 см. Для сніжиночки однієї нам знадобиться 4 сині 5-сантиметрові, маленьких те, що були 3,5 см. Значить, починаємо формувати синіх. Робимо такий хрестик. Один. І до нього починаємо будувати Так, прифіксували. Є, так? Далі беремо біленьку, вона у нас трошки менше. Тож по центру фіксуємо. Так, і наступна з цього боку. Ще одна біла. І так само дамо білого з цього боку. І от таку гарненьку сніжинку для нашого різдвяного павучка ми отримали. Вона не складна, це найпростіший варіант, то її може виконати кожен. А сніжинки хочу зробити дві, тому що додавати буду ще пташок. Другу сніжиночку я вирішила зробити дещо іншим способом. Спочатку зробила детальки синю і дві білі, а потім між собою їх скріпила. Додаємо ниточку, і от такі дві сніжиночки ми вже отримали. Я ще не показала один процес, він за кадром залишився. Краєчки сніжинки з обох боків кожної трубочки можна обрізати таким куточком, і тоді вона виглядає значно охайніше. Отже, наче сніжинка виглядає такою простою, але все ж таки вона витрачає час, так, і наше заняття вже добігло кінця. Тому пташок ми зробимо на наступному. А на сьогодні все. До нових зустрічей!